Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали вибухи на аеродромі Внуково. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що невідомі партизани накрили партію ракет з Ірану. Детонація, з аеропорту вивозять всіх, район оточили, зв'язок потушили. Не дають статись витоку інформації, ракети прибули вдруге. Спецоперація невідомих була дуже успішною. Загинуло понад сорок п'ять російських чоловік, росгвардійців та охорони аеродрому. Операції зі знищення російських літаків на території Р Ф були і будуть тривати надалі. Про це в рамках єдиного телемарафону повідомив представник ГУР України Андрій Юсов. За його словами, російські військові ретельно захищають свої військові об'єкти, особливо летовища. Тут питання не в тому, що вони нездари, питання в тому, що люди, ці герої, які виконували це завдання, які допомагали Україні захищати себе від російської агресії, це говорить про високий їхній рівень підготовки, професіоналізму і жертовності. Звісно, вони ризикували своїм життям, такі операції регулярно реалізуються на території держави-агресора. Не про всі з них стає відомо, не про всі з них ми говоримо. Подібні операції були і будуть у майбутньому, розповів Андрій Юсов. Також російські загарбники вкотре побідкались через нібито нову атаку на стратегічний аеродром Шайковка. Він розташований у Калузькій області. За даними пропагандистів, З С У нібито атакували стратегічний аеродром Шайковка у Калузькій області. Український дрон «Камікадзе» перехопили та знищили гелікоптери Мі двадцять вісім, стверджують окупанти. Однак варто зауважити, що жодних відео чи фотопідтверджень цієї інформації наразі немає. До того ж, окупанти кажуть, що це вже сьома спроба атаки на аеродром. Так, у жовтні дві тисячі двадцять другого року там буцімто збили бойовий дрон, а у серпні цього року цивільний коптер. Попередні вибухи на аеродромі Шайковка, що відомо. Нагадаємо, сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року на військовому аеродромі в Калузькій області прогримів вибух. Російська влада одразу ж звинуватила Україну. Так, вибух буцімто спровокував український безпілотник. За інформацією російської сторони, постраждалих немає, а інфраструктура аеродрому та техніка не пошкоджені. Окрім цього, на аеродромі Шайківка двадцять першого серпня цього року було гучно. Там нібито впав ударний безпілотник. За словами пропагандистів, нібито український Б П Л А близько восьмої нуль нуль впав на території аеродрому. Це буцімто був цивільний коптер із саморобним вибуховим пристроєм та посиленою батареєю. Однак на місці падіння дрона утворилася чимала вирва і почалася пожежа. Її загасили, попередньо жертв внаслідок інциденту немає. Вибухів було значно більше, втім росіяни приховують цю інформацію. А ті витоки, які стались, ми вже знаємо. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.